З боліт війна нас неожиданно застала, та кажуть, що Зелений цар та вся боярська зрада знала. Це знали фараони та приближенные персони. Це знала служба Божа України, котра кладе всіх на коліна. Що орки будуть наступати, за рік Зеленого царя почали вже предупреждати. Та цар на попередження начхав, шашлик у травні планував. Так планував, що не кріпив кордони, розмінував Чонгар, розформував всі батальйони. Не знаю, чи Зелений цар, чи радники йому шептали, щоб за три дня оркам країну здали. У орків щось по плану не пішло, хотіли Київ взять, а взяли в кармани зерно. Багато міст і сіл від Оркостану ми відбили, та часть землі вони все ж відкусили. Та жертв невинних було так багато. Про Бучу та Ірпінь не можна забувати. Про Бахмут, Маріуполь, Вугледар і Волноваху. Хто з вас, зелених слуг, буде відповідати?